Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Неділя. Викручувалася півдня. Думала, щоб його і як. Поганого не хочеться нічого казати. А щось таке позитивне в голову не лізе, ви самі розумієте, в чому справа. Але під вечір, вісімнадцята година, та вже початок сьомої. Думаю, ні, поїду я на річку, мої чекають відео, хто чекає кожного дня. Думаю, поїду. Іду, зустріла знайомих. А, і кажуть, Тань, ти ж не ходи там, де цей, ти ж гадюки ж зараз повилазили. Ну, а інша знайома каже, ти якщо, то роби ось так ногою. А я кажу, ні, а якщо в неї дітки, тоді швидко <laughs> будеш бігти. Кажу, добре. Ні, ну я ж таки пішла. <laughs> Там, де... О. Так що то такі справи, сонечко. На завтра обіцяють дощик. Я взяла з собою водичку в ту пляшку, яку я купувала в Юск. От. Повну не набирала, тому що ну навіщо? Та вон людей скільки. Боже, ми українці і гадюк не боїмося вже. Кажуть, ну тут багато, і навіть у нас в СМІ писали про те, що е, будьте уважні, дуже багато гадюк повилазило. Та. Так ідеш і хвилі. Чух-чух. Це справжній релакс. До речі, пляшку зручно тримати в руках, якраз мій розмір. Як тут чудово. До речі, пригадала, і мені це було приємно. Любов сьогодні написала, що їй дуже подобається дивитися мої відео, ті коротенькі, які там, ну, я під музику українську роблю, українські пісні, тому що мені хочеться, хай більше буде української музики, українського контенту. І вона каже, їй дуже подобається, коли я роблю такі коротенькі відео, шортс. А знаєте, що я хочу сказати? Це ті миті життя, які нас оточують, які поруч з нами. Я їх фіксую на камеру і вам показую, але ж у кожного з нас є такі миті. Хтось поспішає, хтось кудись поїхав, хтось стоїть на зупинці, щось шукає. Ой, шукає, чекає. О, тому що я знімаю.
Машкара дуже. Під вечір дуже багато-багато зараз машкари. І, до речі, після дощику вже менше пуху у нас. Люблю спостерігати такі миті життя, коли сонечко б'є в листя. О, і песик побіг купатися. <laughs> Е, річка, хвилі, і песик купається. Хтось музику слухає. Так, вечеріє. До речі, я пам'ятаю цього дідуся. Він і в минулому році рибалив. Цьому, на цьому ж місці. Люблю стабільність. І це те, що нас оточує. І сонечко сідає. Дивіться, як гарно. Ну, гарно. А так би сиділа дома. І що б я ото там робила? А так гарно. О, а хто там є? Привіт! Чомусь до берега вони не дуже зараз. І лебеді десь у нас, на жаль, зникли. Дивлюся, яке небо. На завтра дощ обіцяють. Чи передасть камера, як поступово падає пух? Таке враження, що йде сніг. Ні, камера не передає, а може і передає. Хтось занурився. А, це якась така качка, або я не знаю, як вона правильно називається. Вона занурюється, а потім десь аж в іншому місці може. Ну, ці дві ми вже бачили, то так гуляють. А ця, то хто його знає, де вона може з'явитися. Потім знову занурилася. Пух, бачите, якось так ліг на річку зараз. Подивіться, як гарно.
І в минулому відео я вам показувала м, трішки фрагменти з минулого життя. Минуле це, що було до війни, як ми проводили час і так далі. М, Дівчатка мені написали, що, на жаль, це вже в минулому. Багато дівчатка, що в минулому. Незважаючи на те, що війна, не війна, воно завжди буде минулим. Я пригадую свою матусю, коли вона згадувала, от як вона колись була молодою. Ми з нею кудись йшли, і вона каже: ой, Тань, щось я так повільно йду, а колись я так бігала. Тобто, знаєте, я та людина, яка намагається, по-перше, жити сьогодні, зараз, відчувати життя сьогодні, так, воно змінюється. Я пригадую, вчора передивлялася відео, там, де ще записували на камеру і на касетах, оце було на, на відіку дивилися. Але я зробила оцифрування, і це в мене зараз на комп'ютері, як Катя малою була, як ми там ну, їздили, я її знімала, там іще такі моменти. І Катя вже ніколи не буде малою, розумієте? Життя йде, і треба кайф ловити, так, дійсно кайф від того, що ти зараз маєш. А є життя, його треба проживати. В кожному віці воно, воно своє, щось змінюється. Тому цінуємо, незважаючи на вік, будь-яку мить нашого життя. Така краса, що люди теж фільмують такі моменти. А на тій стороні, до речі, йде дощ. До речі, гадюк я так і не побачила. Хоча я не лізла там, де багато трави, <laughs> де я завжди люблю. У нас тут такий паркан поставили на міському пляжі. Люди там відпочивають. Дітки біля водички бавляться. А дивіться, таке небо, і мені здається, що ось там зараз іде дощ. Чомусь так. А у нас, бачите, як небо. Тут таке і одразу таке. Дівчата винесли колонку Bluetooth і слухають українські пісні і співають.
Знаєте, в цей день може у когось різні бути обставини, у когось щастя, у когось отак. Я вже буду повертатися додому, але так не хочеться, хочеться ще трішки побути, але дивлюсь, уже дев'ятнадцята нуль п'ять, а я хочу вам дуже сьогодні показати це відео, відео відпочинку. М, Просто відпочити, просто з вами сьогодні побачились. І завтра буде новий день, новий влог. І до зустрічі в новому відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. До побачення.